Шановні мешканці Берегового, позаду мене знаходиться техніка, яка допоможе вивезти сміття. Я говорив з їхнім керівником е, по телефону. Він мене запевнив, що все сміття обов'язково вивезеться. Мається на увазі гілки та те, що було підтоплене, або будь-яке сміття, яке знаходиться у вас у квартирах або на загальних балконах. Будь ласка, виносьте його якомога швидше до е, наших е, місць, де в нас сміттєві контейнери, до площадок, е, майданчиків сміттєвих. Керівник мене запевнив, що він проїжджає сам особисто е, мікрорайоном та дивиться, де найбільші купи сміття. І він е, був у нас на Береговому, сказав, що тих гілок, що в нас там, е, я щиро вдячний, що ви там почистили кущі, гілки, дерева, е, але їх, ну, трошки недостатньо. Зараз вони тут вигрібають на Дорофєєва, е, на Патона, там, де і перві е, поверхи були затоплені, і люди зі свого, зі своїх квартир повиносили дуже багато е, речей, які вже не придатні до використання. Е, Тобто зараз вигрібається все це, і найближчими днями, день, два, три, і ці- вся- ці бригади, тут кілька бригад, вони будуть працювати в тому числі і на Береговому. Тобто не переживайте, будь ласка, я вас дуже прошу, не засмічуйте зелену зону, не носіть, е, навіть якщо це гілки та там якісь листя, не носіть е, на річку, не носіть до Кошової, а все складайте на купи біля сміттєвих контейнерів, виносьте зі своїх осель, е, з м, якихось там технічних е, допоміжних приміщень, і все це обов'язково вивезеться найближчими днями.